Дві експозиції, а весь фонд прибраний в сховище, щоб русня його не знищила. Якщо будете йти, майте на увазі. І наш неймовірно гарний Київ. Боже, як я його люблю. Я продовжила читати «Лютецію» Юрія Винничука, постмодерністський роман. І не скажу, що він мене дуже вразив, але було досить цікаво. А потім ми з дітьми пішли у бібліотеку.
Угу.
Це моя найулюбленіша бібліотека. Тут стільки цікавих книжок, тут неймовірно велика колекція, як книжок для дорослих, так і для дітей. Але треба, звичайно, пошукати. Гляньте, що, наприклад, я знайшла на полиці української літератури. Моцарт із Лемберга, імплантовані. Ось тут дуже цікава книжка, яка в мене є вдома, я все ніяк до неї не дійдусь, «Дефіляда у Москві» Василя Кожем'яка. Люблю ходити в бібліотеку, мене це якось дуже надихає.
Дуже цікаво. Арканум зустрічається в танго смерті.
Що я маю? Коробочку від КСД, це означає тут новенькі книжечки. Похвастаюсь. На що я знову витратила? Ну, не третину зарплати, але витратила. Дім у волошковому полі. Т. Джей Клюн, нічого не читала цього автора, нічого не знаю. Знаю, що обкладинка просто дуже красива, дуже фантастична. Чому я її купила? Тому що декілька днів підряд від декілька блогерів, яким я довіряю, це Pages Travel, Аліса Speak Week Pages, Аліса. Дуже казала, що ця книжка дуже мила, атмосферна, чарівна, така вона затишна. І я такі книжки люблю, як буде дощ, почну читати. Тому що чарівні книжки я читаю, коли дощ. Або чарівні книжки, або трилери. Туду перевидання Стівена Кінга «Під куполом». Ось такенька вона. Достатньо товстенька. Я знаю, що це складна книжка, де нема гарних героїв, де всі герої противні. Поки не готова читати, але дуже хочу. І малі сьогодні дивилися «Сімпсони» в кіно і сказали, що це хтось з них надихався другим. Чи Сімпсони Кінгом, чи Кінг Сімпсонами, бо там теж є купол. Ну, якщо там будуть такі противні, як Гомер Сімпсон, то, в принципі, я витримаю такий рівень ницості. І остання книжка Олег Криштопа і Іван Дерейка «Історія для дорослих».
А це книжка від авторів YouTube каналу «Історія для дорослих». Я його дивлюся давно, не всі відео мені подобаються, але в цілому мені подобається канал, тому що він не банально, цікаво розповідає про історію України. І я люблю книжки, які видають історичні блогери. Я купувала книжку від редактора каналу ВАС, а тепер цю, тому що вони знають про історію трошки більше, ніж пишеться в підручниках, бо вони шукають цікаві факти. Тихенько! Вони шукають цікаві факти, щоб зацікавити глядача. Тобто та історія, яка тут викладена, я думаю, що вона буде не суха, не хрестоматійна, так скажімо так, не підручникова історія України 11 клас, підготовка до ЗНО, а буде така жива, цікава, соковита. І я, звісно, буду читати, бо історія — це теж, особливо історія України, це теж моє захоплення, і я постійно знаходжу щось нове, цікаве для себе. Ось такі в мене новинки. Я сподіваюся, що це будуть останні книжки, куплені у серпні, тому що треба хоч трошки зменшити кількість непрочитаних. Бо їх багато, щось я повільно читаю зараз, якось повільно просувається. Але ось так. Знаєте що? Це я запланувала на серпень. Оце все. Пройшло вже тиждень серпня, і я ще жодної не дочитала. Давайте покажу, які я в серпні читаю. Я читаю ось цю. Це я зараз активно працюю, просуваюсь. Я читаю ось цю Лютецію Винничука. Дуже дивна книжка, вона... Щось вона мені подобається трохи менше, ніж «Танго смерті», бо вона надто постмодерна, але я майже її добила. Трошечки лишилось. Оцю я хочу почитати дуже, тому що мені подобається Кларксон, мені подобається його іронія і навіть його снобізм. Я люблю Гранд-тур і любила Топ-Гір, коли він там був. Ось це я хочу теж прочитати. Я знаю, що це класна книжка, але мене трохи лякає цей шрифт. Якийсь він занадто масенький. Але я хочу її прочитати. Я думаю, що я дочитаю щось з того зараз і візьму Джона Фаулза нарешті. Або ось це. Це я теж хочу почитати Фенні Флег. Всі вже читали Фенні Флег, крім мене. Ну як так? А ще я хочу прочитати про Далі Грибаускайте, тому що ж не тільки одними розважальними книжками, історичні теж треба читати. У мене у батьків їх багато, і я хочу ознайомитися з ними. І тут дуже прикольне видання з фотографіями. Ну, мені здається, буде корисно і дуже цікаво і захопливо. Тим паче, я неймовірно люблю читати про сильних, успішних жінок. А тут ціла президентка Литви. Литви ж? Почитай, скажу. І оця книжка в мене в упаковці вже півроку, аж соромно. Я її купила, дуже хотіла прочитати. Я знаю, що вона легка і цікава, але навіть не розпакувала. Ну скільки ж можна? Тут про Париж. Роза. Роза в Парижі. Взагалі, треба брати. Тому це теж в планах. Господи, цікаво. Я хоч щось закінчу. Ми завжди такі плани ставлю.
які ніколи в мене не реалізуються. А ще я дочитала Лютецію. Нарешті дочитала цю книжку Винничука. Ну, вона дивна. Я не скажу, що мені сподобалась на всі 100%. Не на всі 100%. Вона не така для мене була цікава, як «Танго смерті». «Танго смерті» було цікавіше. Вона захоплива, химерна, постмодерністська, тут переплутані часи, переплутані сон і реальність. Тобто вона трохи затягує, але не 100% попадання. І мені здалося, що це в деякій мірі автобіографічна книжка. Ну, по-перше, головного героя теж звати Юрій. А по-друге, він тут згадує про свої ж книжки, про Арканум, які він сам написав, і герой цієї книжки теж написав Арканум. І багато років працював сам видатом, писав в цю шуфлядку, бо його батьки були упівці. Тому, ну, дуже, кажу, дуже-дуже цікаві в мене враження, тому що, з одної сторони, вона мене затягнула, дійсно затягнула, вона дуже химерна, а з другої сторони, я від неї втомилась. Я дуже рада, що закінчила її, зробила свої висновки. Поки, напевно, з Винничуком я поставлю на паузу і почитаю дещо інше, а потім продовжу знайомитись з його творчістю. Ось такі враження від Лютеції. Тобто Лютеція в мене десь 7 з 10 або 3,5 з 5. Ось так в моєму особистому. Ранок почався з калібрів. Почався з калібрів, тому ми вирушили в подорож. А дивіться, яка гарна прикмета. 3 лелеки на 3 стовпах. Обожнюю це. Лелеки взагалі для мене це найкраща прикмета в дорозі. Ми поїхали у 12 місяців в зоопарк з дітками, з друзями і отримали там дуже багато гарних емоцій. Ми вирішили підтримати цей зоопарк, тому що він був в окупації, але всі тварини вижили, всі тварини красиві, не бідні, вгодовані. І ось нарешті моменти читання книжки на березі Київського моря. Обожнюю це, обожнюю. Я купатись не дуже люблю, а ось читати, щоб вітерець так роздавав сторінки, дуже. І лише гляньте, які тут заходи сонця. Так, це наше Київське море. Дуже красиво. Отже, за минулий тиждень я прочитала ці дві книжечки. Про цю, здається, вже розповідала. Юрій Винничук «Лютеція», а оцю я дочитала буквально в п'ятницю. І вона мені неймовірно сподобалася. Це така крута книжка, я про неї детальніше скажу в прочитаному, але зараз я під неймовірним враженням. Тут історія Криму з точки зору історії людини. Тобто людина живе в Криму, дівчина, і вона бачить, як Крим, ну, вона живе там в часів незалежності, вона бачить всі ці процеси в Криму, коли насаджувалася російська мова, російська культура, коли пригнічувалась українська, коли не відкривалися українські школи, кримсько-татарські школи, як ненавиділи росіяни кримських татар Кремлі.
Про те, як був Майдан, як була анексія Криму, і про все оце в цій книжці. Тут піднімається настільки багато питань з приводу мови, культури, сприйняття взагалі точки зору світу, картини сприйняття світу, що росіяни сприймають зовсім інакше, ніж українці і кримчани. І це між нами прірва, навіть не прірва, а просто це різні дві планети, Україна і Росія. І в цій книжці дуже чітко показано, наскільки вони різні, вони трохи навіть протипоставляються, і наскільки різними вони є загалом і в Криму. І я потім розкажу детальніше про цю книжку, але зараз я хочу сказати, що я думаю, її повинні прочитати кожен українець, тому що вона дає надію. Вона дає надію, що незважаючи на всі події, незважаючи на цю історичну думку, що Крим – це проросійське місце проросійське, це не так. Крим повернеться до нас, обов'язково повернеться до України, там будуть жити кримські татари, вони будуть мати права, школи, свої якісь наукові і культурні заклади, і українці будуть мати. І якщо будуть там когось ущемляти, то це лише понаїхавших з Росії, які їхали туди за швидкими грошима і за теплим морьком. Крим – це Україна, і ця книжка дає це зрозуміти, незважаючи на те, що вона закінчується анексією півострова. Дуже цікаво. Просто я її раджу, це навіть не 10 з 10, це 15 з 10, це найкраща, напевно, буде книжка року, ну або в топі точно. Точно читати. Фенні Флег, смажені зелені помідори в кафе «Зупинка». Не знаю, чому я її стільки часу оминала. Вона цікава. Не знаю, я знаю, що в цій книжки дуже багато фанатів. І я розумію, чому. Тому що вона дуже атмосферна. Тут це атмосфера маленького американського містечка. Ну, реально, одна вулиця, де є пошта, кафе, церква і салон краси, який відкрила одна ентузіастка, а далі вже просто якісь будівлі, де всі всіх знають. Оцей вайб такий затишний, він тут присутній. І мені подобається поки що стиль викладання в цій книжці. То не просто, ну, тут немає першої особи, від дії якої йде розповідь. Тут все якось з мозаїки складається, як на мене. Тобто одна деталька мозаїки – це виписки з газети, з тижневика міста Вісвстоп, Алабама, 1930 рік. І тут виписки з цієї газети з новинами цього містечка. А далі йдуть ще одна частинка мозаїки – це безпосередньо розповідь. Тобто кафе «Зупинка», події, які в ньому відбуваються. Класичні такі, як автор просто розповідає про події, які там відбуваються. Третя частинка мозаїки – це будинок для літніх людей «Трояндова тераса». І <clears throat> Тут одна старенька жіночка у 1986 році розповідає своїй подрузі події, які ото були в тій кафе «Зупинка». І воно все настільки, як ніби показує ситуацію з різних боків, з різних точок зору, і робить її більш об'ємною, багатогранною, і додає ноток атмосфері, дійсно. Тому я прочитала лише 105 сторінок, чесно, не багатько. Книжка сама не дуже товста, ще 200 сторінок, я думаю, швидко з нею впораюсь. І я хотіла почитати щось з такою дуже милою атмосферою, життєстверною. І ця книжка саме така, буду її продовжувати. А ось таким чином я веду свій читацький щоденник. У мене такий чудовий блокнотик, який мені дуже сильно подобається, тому що він з Гаррі Поттером, звісно. І там я почала нещодавно записувати книжки, які я читаю, які мені подобаються, свої враження. Давайте записуємо разом. За серпень, так, господи, вже серпень майже закінчився. Я прочитала дві книжки. Поки що дві. Перша цифра – це цифра прочитана в цьому місяці, а друга прочитана в році, і так як я почала вести з липня, то виходить, що за півроку це восьма книжка. І перша в серпні це був Юрій Винничук «Лютеція». Я потім, до речі, хочу ще писати короткі свої враження про книжку прямо в цьому блокнотику, але поки що просто так. Мій рейтинг, автор і номер по порядку. А друга – це «За Перекопом». Боже, неймовірно. Досі в захваті. Друга книжка в серпні, дев'ята за півроку, починаючи з липня. І, звісно, їй 5 зірочок, тому що лишила вона глибокий слід у моєму серденьку. А також я додаю трошечки яскравих фарб, тому що мені нудно так. І спершу, звичайно, обвожу книжку, яка наразі мені особливо сподобалася, яка має всі шанси увійти в найкращі книжки року, яка була найкращою книжкою місяця, принаймні поки що. Трошки виділю місяць, щоб якось було яскравіше. Ну і, звісно, наліпки. Я дуже люблю наліпки. Я їх купую постійно, і мені шкода, що вони лежать, тому я їх ліплю всюди. Спершу такі квіточки з газетками і газетний куточок. <clears throat> Трохи по-дитячому, звісно, ну але чому би ні? Чому би ні, насправді? Виглядає трошки симпатичніше, як на мене. Ось так. Я думаю, що там, де газетка, там вже буде книжки вересня, і там я почну вже описувати свої враження. І, звісно, я не втрималась і купила оцю гарячу новинку. Побачимось далі, дякую.